Перед тим, як ми приступимо до розв'язування рівнянь, які зводяться до квадратних, хочу е, показати правило розкривання дужок при множенні двочленів. Е, значить, е, це правило скороченого множення е, двочленів, тобто один двочлен ах плюс b множиться на двочлен там cx плюс d. Так. Найшвидше розкривати е, дужки можна, використовуючи таке правило, що після розкривання дужок ми будемо мати е, квадратний тричлен. Е, перший коефіцієнт, це коефіцієнт при квадраті, визначається як добуток коефіцієнтів при змінних. Змінні у нас х. Коефіцієнти при них а та с. Тобто добуток коефіцієнтів при змінних — це а на с. Потім х квадрат. Далі плюс. Тепер другий коефіцієнт, це коефіцієнт при х. Він визначається таким чином. Ви берете коефіцієнт при зміні одного двочлена і множите на вільний член другого двочлена. Так само повторюєте з іншим двочленом. Ну, я так покажу. Коефіцієнт при зміні на вільний член. Тобто ми маємо А помножити на D, а тут B помножити на C. Отримані добутки треба додати, і ви отримаєте другий коефіцієнт. Тобто А на D плюс B на C. Це не так складно помножити і додати. Так, це другий коефіцієнт, тобто коефіцієнт при х. Я підкреслюю ці змінні, при яких ми знаходимо ці коефіцієнти. Так, ну і вільний член. Вільний член визначається як добуток вільних членів B на D. Получаємо плюс B на D. Так. А, для прикладу розглянемо, наприклад, наприклад, три ікс плюс там два помножити, а тут напишу там два мінус там хай х. Так, значить, згідно правила множення, ми спочатку множимо коефіцієнти при змінних. Тобто три на мінус один, це буде мінус три. Це ми знайшли оцей добуток А на С. Значить, це коефіцієнт при квадраті. Далі, я не пишу ніякого знака, поки не виконую дію ось тут. Значить, ще раз, коефіцієнт при змінній на вільний член одного члена і другого. І так само коефіцієнт при змінній на вільний член. І отримані добутки додати. Значить, тут виходить три на два шість, тут мінус один на два мінус два, додаємо шість і мінус два, це буде плюс чотири. Плюс чотири пишемо. При ньому х. Так що, бачите, нічого складного в цьому немає. Ну і вільний член у нас визначається як добуток вільних членів B на D. Тобто два на два плюс чотири. От і все. Так. Тепер, якщо у нас е, двочлени такого виду, що, напишу отак їх, е, коефіцієнти при х є одиниці, то правило розкривання дужок тут схоже е, на, скажімо, е, ну, воно таке саме, як оце ось правило, тільки воно спрощується. Спрощення пов'язане з тим, що ці множники, які тут А і С, в нашому випадку одиниці. Тобто, якщо один на один помножить, то А на С, це виходить одиниця. Відповідно, на це не будемо звертати увагу. Тобто пишемо х квадрат, коефіцієнт по ньому одиниця. Другий коефіцієнт визначається як сума вільних членів, тобто m плюс n. Отак. Ну і вільні члени як добуток вільних членів. Ну, наприклад, у нас ось, да? Х квадрат плюс, ой, х плюс два, х мінус три. Як воно розкладеться? Х квадрат, ось оце воно. Потім треба додати вільні члени ось в дужках. два і мінус три це мінус один, тобто мінус х. І вільний член плюс два на мінус три це буде мінус шість. Ось такий буде квадратний тричлен, якщо розкриті ці дужки. А, тому я його зразу і запишу. Тобто ми маємо х квадрат мінус х мінус шість дорівнює. Ну, тут, як обично, розкриваємо, тобто два х квадрат мінус вісім х і плюс шість. Так. Значить, тепер, а, якщо ми два х квадрат перенесемо сюди, то х квадрат мінус два х квадрат це буде мінус х квадрат. Тобто квадрат нікуди не зникає, відповідно, наше рівняння буде квадратним. А раз так, то переносимо таким чином, щоб тут був нуль, тобто справа наліво все. Міняємо при цьому знаки, не забуваємо, що при перенесенні доданка знаки змінюються на протилежні. Справа у нас нуль. Зводимо подібні х квадрат мінус х квадрат мінус два х квадрат, це буде мінус х квадрат. Так, мінус х і плюс вісім х плюс сім х.
Мінус шість і мінус шість, мінус дванадцять. Дорівнює нуль. Так, рівняння наше не зведене, бо коефіцієнт мінус одиниці. Поміняємо знаки, домноживши на мінус одиницю. Получаємо х квадрат мінус сім ікс плюс дванадцять дорівнює нулю. Тут можна підбором розв'язати. Добуток дванадцять це чотири і три, сума якраз плюс сім. Тобто перший розв'язок чотири, другий три. Таким чином, дане рівняння, яке не є квадратним, ось в процесі спрощень ось, привели до квадратного рівняння, яке розв'язуємо підбором. Так. Ну і, наприклад, отаке рівняння ось. Тоже, як його розв'язувати? Х квадрат мінус три ікс поділити на чотири. Так, b дорівнює чотири, ось, два ікс плюс п'ять і на три. Так, ну тут можна скористатися основною властивістю пропорції, а саме, що добутки навхрест лежачих, я їх показую, між собою будуть рівні. І ми дробове, оці ось рівняння, яке записано через дроби, замінимо рівнянням без дробів. Тобто маємо три помножити, це оцю пару перемножаємо, на х квадрат мінус три ікс, так, дорівнює чотири на два ікс плюс п'ять. Звичайно, треба пам'ятати цю властивість і, нагадаю, це основна властивість пропорцій. І ви відразу позбавляєтесь дробів. Розкриваємо дужки. три ікс квадрат мінус дев'ять ікс буде дорівнювати вісім ікс плюс двадцять. Так, переносимо три ікс квадрат мінус дев'ять ікс мінус вісім ікс мінус двадцять дорівнює нулю. Зводимо подібні. три ікс квадрат мінус сімнадцять ікс мінус двадцять дорівнює нулю. Так, квадратне рівняння не зведено, тому дискримінант. Так, сімнадцять в квадраті це буде двісті вісімдесят дев'ять.
Дальше мінус на мінус оцей дадуть плюс. Я відразу напишу чотири на три і на двадцять. Так, що ми маємо? <clears throat> дванадцять на двадцять це двісті сорок. двісті вісімдесят дев'ять і двісті сорок це буде п'ятсот двадцять дев'ять. Корінь з п'ятсот двадцять дев'ять це буде двадцять три. Корінь з дискримінанта буде число двадцять три. Так, значить, получаємо перший розв'язок, це буде сімнадцять, мінус b це число протилежне до мінус сімнадцять, це сімнадцять, плюс корінь з дискримінанта це двадцять три, і поділити на два а, двадцять шість виходить. Таким чином ми маємо сорок шостих, скорочуємо на два, получаємо двадцять три. Так, тепер ікс два. сімнадцять мінус двадцять три поділити на шість. Значить, сімнадцять мінус двадцять три це мінус шість, мінус шість поділити на шість, мінус одиниця. Так, ну а так розв'язується такого типу рівняння. Якщо ми маємо дробові вирази зліва і справа, то по пропорції, скориставшись основною властивістю пропорції, ми відразу получаємо таке рівняння, де дробів немає. Так. Далі розглянемо це рівняння. Значить, х квадрат мінус три ікс квадрат на модуль х мінус чотири дорівнює нулю. Так от, при розв'язанні цього рівняння скористаємося властивістю, що модуль х дорівнює модуль х в парному степені дорівнює х в парному степені і дорівнює модуль х в парному степені. Тобто тут показник всередині модуля, тут зовні модуля. Так що ці три вирази між собою рівні, значить можна заміняти одне на інше. У мене є х квадрат, значить я його можу замінити на модуль х квадрат. Це робиться з тією метою, щоб отримати в рівнянні однакову функцію. А далі вже будемо дивитися, що там з ним можна зробити. Так. От зверніть увагу, що у другому члені рівняння у нас модуль х квадрат і модуль х скорочуються. І у нас виходить модуль х тут просто. І так, модуль х в квадраті мінус три модуль х мінус чотири дорівнює нулю. Єдине, що я тут уточню, що х не дорівнює нулю, тому що в знаменнику нуль не може бути. Це область допустимих значень нашого рівняння. Тепер ми бачимо, що це рівняння відносно модуль х є квадратним. Тобто можна ввести заміну, що модуль х це t, а, а можна не вводити заміну, а просто говорити, що рівняння відносно модуль х квадратне. А раз так, то ми можемо підбором е, визначити значення змінної, тобто модуля х. Значить, це у нас буде чотири і мінус один. Тобто ми маємо чотири і мінус один. Отака сукупність виходить. Так, е, перше рівняння підбором е, знаходимо значення х, <clears throat> тобто модуль якого, яких чисел є чотири. Значить, це число, яке під модулем, може бути чотири або мінус чотири. Тобто ми маємо два розв'язки від першого рівняння. Отак. Тепер друге рівняння. Модуль якого числа дорівнює від'ємному числу? Ніякого. Модуль не може бути від'ємним, тому у другого рівняння розв'язків немає. Таким чином ми отримуємо два розв'язки. Тобто у відповідь я записую тільки чотири мінус чотири. Я запишу так. Так. Так що цю властивість корисно знати, коли необхідно там е, зробити якісь такі заміни. Відразу спрощення ось відбувається. Так. Наступне рівняння ось це ось. Тут х куб. Це непарний степень. Як бути в цьому випадку? Тут ми замінити не можемо, як у попередньому випадку. Тому що х куб це непарний степень, і такої властивості, як для парних степенів у модуля, немає. А, значить, ми тоді розкриваємо модуль, розглядаємо випадок х більше нуля. Якщо х більше нуля, тоді модуль заміняється самим виразом. Тобто ми маємо х куб на х мінус х мінус два дорівнює нулю. Так, це перша система. І друга система — це якщо х менше нуля. Якщо х менше нуля, це підмодульний вираз від'ємний, то модуль заміняється на вираз протилежний, тобто на мінус х. Значить, мінус я пишу першим. Отак. Мінус х мінус два. Тобто я розкрив модулі, використовуючи його значення. Друга система. Разом це буде сукупність систем.
Ну і тепер необхідно розв'язати кожну систему. Значить, тут х куб і х скорочується, і ми получаємо при х більше нуля, у нас буде х квадрат мінус х мінус два дорівнює нулю. Так. Друга система при х менше нуля. Знову ж таки скорочується х куб і х, і ми отримаємо мінус х квадрат мінус х мінус два дорівнює нулю. Так, от така сукупність. Тут можна підбором. Значить, якщо х більше нуля, тоді ми маємо розв'язки два і мінус один. Х перше дорівнює два, х друге дорівнює мінус один. Так, отака сукупність в цій системі. Ну, відповідно, якщо х менше нуля, тоді тут можна поміняти знаки, це буде, я нижче напишу, х квадрат плюс х плюс два дорівнює нулю. Ну, якщо дискримінант обчислить, то ми получимо один мінус чотири на два вісім. Зверніть увагу, дискримінант виходить від'ємний, значить це рівняння розв'язків немає. От така сукупність виходить. Так, значить, ця система розв'язків немає, а тут у нас більше нуля тільки двійка. Отже, х дорівнює два є розв'язком нашої сукупності. А, мінус один не задовольняє цю умову, як бачите, більше нуля. Так, ну от так от. Тобто тут е, в першому рівнянні ми використали цю властивість і розв'язували на основі цієї властивості. В другому рівнянні ми розкрили модуль, е, використавши означення модуля, і врахували О Д З, що х не може бути нуль. Я напишу сразу ж сюди. Так. І коли розкрили модуль, получили сукупність таких систем. Розв'язок цих систем дає значення два. Так. Наступне рівняння. Ну, зараз перейду до інших типів. Ось тут уже ось, е, біквадратні рівняння, да? Там де х четверте, два х квадрат. Також можна відносно х квадрат розглядати їх як квадратні рівняння. Тобто ми маємо х в четвертому мінус два х квадрат мінус вісім дорівнює нулю. Тобто відносно х квадрат це буде квадратне рівняння. Якщо ввести заміну, там нехай х квадрат це t, то х в четвертому це буде t квадрат. І ми получимо рівняння, а, тобто я тут напишу, що х квадрат ми замінили через t. При цьому t є число невід'ємне, більше рівне нуля, по тій простій причині, що квадрат це t, і він не може квадрат бути від'ємним. Тоді ми маємо t квадрат мінус два t мінус вісім дорівнює нулю. Отаке рівняння. А, можна підібрати. В цьому випадку t перше буде дорівнювати чотири, а t друге буде дорівнювати мінус два. Отака сукупність получилася. Але мінус два не задовольняє оцю умову. Таким чином, t може бути тільки чотири. Повернувшись до заміни, маємо, що t це х квадрат, значить х квадрат є чотири. Ну, а звідси, виходить, х може бути плюс або мінус два. Два розв'язки. Можна по-другому побудувати розв'язок, так як ми і в попередньому прикладі робили. Не вводить заміну, а просто розглянуть дане рівняння як квадратне відносно х квадрат. І тоді визначить підбором значення х квадрат. Х квадрат буде чотири або х квадрат дорівнює мінус два. Получили таку сукупність. Друге рівняння не має смислу, бо квадрат не може бути від'ємним числом, тому виходить, що тільки перше рівняння має смисл, його і розв'язуємо. Тобто х буде дорівнювати плюс-мінус два. Так. Наступне рівняння ось. Рівняння дробове. Значить, як його розв'язуємо? Можна скористатися е, умовою рівності дробу нулю. Тобто дріб дорівнює нулю у нас. Дріб дорівнює нулю, якщо чисельник нуль, а знаменник не нуль. Тобто х, е, враховуючи, що знаменник не може бути нуль, х не може дорівнювати мінус три. Це наша область допустимих значень. А чисельник може нуль. Саме за цієї умови і дріб буде нуль. Отак. Ну, а тут підбором два і мінус один.
І два і мінус один задовольняють ту умову, що вони не рівні мінус тройки. А, далі можна ось розглянути теж х квадрат на х плюс один дорівнює х на х плюс один. Тут ми можемо скористатися тим, що знаменники дробів рівні. При цьому знаменники не повинні бути нуль, це значить х не повинен бути мінус одиниці. А якщо дроби знаменників, вірніше, знаменники дробів однакові, то дроби будуть рівні тільки за умови, якщо чисельники їх також будуть рівні. Тобто ми маємо, що чисельник першого дробу повинен дорівнювати чисельнику другого дробу. Ну і розв'язуємо х квадрат мінус х дорівнює нулю. Рівняння квадратне у нас виходить неповне. Розв'язуємо його розкладанням на множники. Тобто х за дужки, в дужках залишиться х мінус один. Так, і таке рівняння ось має розв'язками всі значення х, при яких цей множник дорівнює нулю або цей множник дорівнює нулю. Тобто добуток дорівнює нулю, якщо будь-який з множників дорівнює нулю. Тобто х може бути нуль, це перший множник, ось, або другий множник може дорівнювати нулю. Тобто, якщо добуток дорівнює нулю, це дає нам право кожен множник прирівняти до нуля. Значить, х перше у нас виходить нуль, ось він, а х друге одиниця. Так. А, і нуль, і один задовольняють умову, що вони не рівні мінус одиниці, значить вони є розв'язками. Тобто відповідь ми їх і пишемо. Так, наступні рівняння, які хотілося б розглянути. Ну, наприклад, ось е, вісімсот сімдесят чотири там, або вісімсот сімдесят три. Ну, та розглянемо, коли знаменники різні. До речі, ось у вісімсот сімдесят три знаменники на перший погляд різні, але вони зводяться до спільного дуже швидко, якщо переставити компоненти різниці. Значить, запишу його дорівнює. Так, тут два мінус х. Так. Значить, я можу переставити компоненти різниці ось тут і отримати два мінус х, але за правилом, якщо різниця в непарному степені, то після перестановки її компонентів треба знак змінювати на протилежний. Тобто ми перший дріб переписуємо, ми тут нічого не робимо, а у другого дроба, який праворуч, переставляємо у знаменнику компоненти різниці, перед дробом ставимо мінус.
Так, в результаті ми отримали рівність дробів а, з однаковими е, знаменниками. Як і в попередньому випадку, ці дроби рівні, якщо чисельники їх також рівні. Е, врахуємо цей мінус, значить буде мінус два ікс, а мінус на мінус, значить плюс п'ять. При цьому х не дорівнює двійки, це область допустимих значень. Далі розв'язуємо. Переносимо. Мінус три, мінус п'ять, це буде мінус вісім. І підбираємо. Значить, у нас може мінус чотири бути. Це перший розв'язок. І два. Це другий розв'язок. Перевіряємо. Мінус чотири на два, мінус вісім, мінус чотири і два, мінус два протилежно до цього. Але два, два це не задовольняє область допустимих значень, тому що х не може бути два. Дійсно, якщо підставити двійку от сюди, то ми получимо в знаменнику нуль. два мінус два. Тому це не задовольняє О Д З. Відповідь піде тільки мінус чотири.